Авторська медитація від Світлани Семанів розчиняє страх і тривогу. Ляж так, щоб тобі було комфортно, з рівною спиною і долонями вверх. Глибокий вдох, і з видохом ти впускаєш потік світла Творця. Зараз тиша наповнює твоє тіло. Згодом тиша наповнить твої думки, твій стан душі. М'яка тиша стає дотиком солодкої гармонії і розцвітає в душі цвітом яблуні і чайної рози. Твоє тіло наповнюється світлом Творця. Він завжди був поряд, але зараз ти усвідомлюєш і відкриваєшся йому. Потік світла, сяючий, лагідний, цілющий, він огортає все твоє красиве тіло, обіймає лагідно всю нервову систему. Це любов Творця, яку ти впустив в свій мікровсесвіт. Глибокий вдох. І з видохом цей потік наповнює тебе, освітлює, освячує і благословляє. Прямо перед собою ти бачиш темну хмару, наповнюючу простір поряд з сонячним сплетінням вище живота. Ця брудна темна хмара – це страх і тривога. Ця хмара тут, бо ти дозволив їй тут бути. Ти просто спостерігаєш за нею з деякою наївною цікавістю. Ти відчуваєш її майже фізично. Зараз ти обираєш направити свій промінь світла, промінь свідомості, свій потік любові, що вже є в тобі, прямо на цю хмару. І о, вона така маленька стає, така мізерна і трохи нікчемна, поряд з могутнім сяючим потоком світла. Потік любові розчиняє її і трансформує у ще більше світло. Тепер любові в тобі стало більше, ніж будь-коли раніше. Коли тебе покидає страх, його місце опановує любов. Милосердя проганяє страх. Ти посміхаєшся.
Ця посмішка сяюча, вона розгладжує всі дефекти на твоєму обличчі. Вона робить красивим твоє лице і тіло. Тепер ти знаєш, що захищений. Світло в тобі стає більшим, воно виходить за межі твого тіла, твоєї аури, твоєї кімнати і благословляє твоїх близьких. Ця сяюча любов благословляє всю Україну і всю планету, серця тих, хто готовий прийняти цю любов. Ти глибоко вдихаєш і з видохом подумки промовляєш три рази слова сили. Все на благо. Все на благо для мене. Все на благо для тих, хто готовий його прийняти. Це твоє рішення, воно могутнє, бо зливається з волею Творця. Твій фізичний і моральний стан – це гармонія. Довкола тебе повітря стало світлим і прозорим. Невидимий кокон огортає все твоє тіло. Це твій захист, твоя броня, твоя неуязвимість. Тепер ти глибоко дихаєш світлом щоразу, коли відчуваєш тривогу або страх. Щоразу, коли ти наповнюєшся тишею, вона стає красивою. Диво заповнює розум, якщо той замовкає і розчиняється у безмежній величі краси. Через своє дихання ти з'єднуєшся з потоком любові. Помилки минулого розчиняються в цьому потоці і трансформуються у світло. Ти знаєш секрет блага і запускаєш нову програму у своїй підсвідомості. Тепер ти не повторюєш помилку двічі. Тепер ти обираєш благо і світло. Ти обираєш любов Творця. Ти захищений і благословенний. Від сьогодні ти любима дитина Бога. Будь щасливий. Підписуйся на канал для корисного.